Рак молодшає. Він лідирує серед причин смертності, але вже не є вироком. Вчасна діагностика та новітні методи лікування дозволяють боротися з цією хворобою.
Самі лікарі запевняють, зараз мають і обладнання, і медикаменти, аби пацієнти з діагнозом онко мали шанс жити.
Як сьогодні у різних областях України лікують ще недавно невиліковну хворобу, далі у сюжеті.
У своїх операційних вони щодня рятують людські життя. Та тут онкологи з Дніпропетровського, Донецького, Запорізького, Львівського регіонів не в білих халатах і без скальпелів у руках.
Мы собираемся для того, чтобы поделиться опытом работы, поделиться новыми методами диагностики и лечения злокачественных опухолей.
На Дніпропетровське читання, так називається ця міжрегіональна конференція, онкологи збираються вже втретє. Тут говорять про все, що стосується боротьби з раком та його діагностикою. Надбання, якими дніпропетровські онкологи поділилися на першому форумі, вже запроваджені у клініках України.
Мы выполнили первую в Украине лапароскопическую операцию при раке прямой кишки. Сейчас это распространяется на другие учреждения, находит э, свое применение в других учреждениях. Но хочу сказать, что там, где это показано, это прекрасная методика.
Сьогодні дніпропетровські онкологи говорять про реконструкцію шлунка після його видалення. У двадцяти п'яти відсотках така операція для пацієнта означає у майбутньому численні внутрішні порушення. Тепер хірурги вставляють замість шлунка тонку кишку.
Эта методика дает функциональные результаты, позволяет сформировать резервуар, который будет замещать желудок и позволять пациенту одноразово принимать достаточное количество пищи.
Не тільки оперувати, але й лікувати медикаментами. Спеціаліст зі Львова каже, ще п'ять років тому українці і не знали препаратів, які зараз допомагають онкохворим. І запевняє, зниження ціни на них лише справа часу.
Я, наприклад, дуже добре пам'ятаю, коли років п'ятнадцять-двадцять тому один з найдоступніших нині медикаментів, тамоксифен, я в одній зі статей в українському журналі я писав, що це дуже дорого. Це невимовно дорого. Сьогодні це, ну, навіть, ну, це доступно абсолютно всім, і пенсіонерам, і селянам.
Торік рак виявили у понад дванадцяти тисяч мешканців нашої області. Такий діагноз поставили сімдесятьом дітям. Утім, більшість хворих після важкого довготривалого лікування за допомогою медиків, родичів та небайдужих людей все ж таки одержують перемогу над онко. Наталія Магда, Дар'я Куцигіна, Сергій Сивко. Деталі.